Між іншим. Між іншим.
дванадцята двадцять тим часом у Києві на радіо Ера-еф ем тривають інформаційно-аналітичні програми. У студії радіо Ера-еф ем Віталій Науменко. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Працюємо для вас, розповідаємо про важливі теми і головне, не просто розповідаємо, а разом з вами міркуємо над тим, як ці теми розв'язати. Ну і також нагадаю, сьогодні перший день останнього осіннього місяця, перше листопада. Тепер про що будемо говорити в програмі «Між іншим». Нічого незмінного на цьому світі, як відомо, не буває. Не встигло суспільство пережити шок від призначення під час голосування за проект державного бюджету в першому читанні заодно і, е, можливо, потенційну прибавку зарплат депутатам, як депутати на сьогоднішньому ранковому засіданні скасували підвищення зарплат самим собі. Зараз у нас на зв'язку народний депутат України, Верховна Рада восьмого скликання, депутатська група «Воля народу» Сергій Лабазюк. Пане Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Е, пане Сергію, у чому причина такого різкого реверсу? Призначили і скасували. Будь ласка.
Ну, ви насправді знаєте, моя думка, що шоу продовжується, і шоу в чому? Я думаю, що більшість народних депутатів, можливо, до нашого стада, і в моєму числі також, я в тексті бюджету такого пункту, як підняття зарплати, не бачив, не звернув уваги, і про це ніхто не говорив. Це ніде не озвучувалося, це на комітетах не обговорювалося, ну а насправді текст бюджету досить великий, і звичайно, що весь його вивчити детально неможливо, кожен переглядав ті статті, які саме цікаві. Якщо я відставив питання нашої сільськогосподарської галузі, якщо мене цікавило соціальна підтримка населення, безпосередньо моєї території, ті питання, які включалися в округ, то я не звертав уваги на такий пункт. Отож, я знав вже від журналістів про те, що було підняття зарплати. Хоча, як на мене, в той час, коли в країні е, криза економічна і коли сьогодні мінімальна пенсія чи мінімальна зарплата не збільшується, а популістично десять відсотків ну, в кінці сімнадцятого року, то звичайно, що буде несправедливо і навіть неможливо піднімати питання про збільшення зарплати чиновникам, депутатам і тому подібне. Тому це був популізм, і сьогодні також популізмом його відмінили, бо зрозуміло, що наламали дров. Хоча моя позиція, що в цілому ми маємо сьогодні говорити відверто і прямо про те, що якщо ми хочемо скасувати раз і назавжди корупцію в чиновників, так, має бути відповідна заробітня платня, але це якось має відбуватися пропорційно разом із загальним населенням нашої держави.
Ну, я можу лише нагадати, переді мною Київ, перше листопада, є інформаційне повідомлення, звіт моїх колег, агенція «Уніан», агенція «Інтерфакс».
Повідомляється про те, що скасування підвищення зарплат депутатам підтримало загалом двісті шістдесят чотири народних обранці при необхідному мінімумі, ми його знаємо, двісті двадцять шість голосів. Голова комітету з питань бюджету Андрій Павелко повідомив, доповідаючи щодо постанови, про те, що пропонується виключити ті пункти постанови парламенту про пропозиції до проекту держбюджету на наступний рік, які стосуються підвищення зарплат депутатам. Я нагадаю, що рішення про підвищення було ухвалене двадцятого жовтня, двісті тридцять голосів за, тут двісті шістдесят чотири проти, значно більше проти. І стосувалося значного майже вдвічі підвищення, до цього справа не дійшла, зарплат народним депутатам. Для спікера тридцять мінімальних зарплат, заступників двадцять вісім, керівників парламентських комітетів у фракції двадцять сім мінімальних зарплат, а для заступників двадцять шість. Рядовий депутат, член комітету, мав одержувати двадцять п'ять мінімальних е, зарплат. Е, пане Сергію, на вашу думку, чи закрите остаточно це питання? Тому що ще залишається друге і третє, е, так би мовити, читання.
Ні, звичайно, що станом на сьогодні питання це закрите. Я не думаю, що наступних декілька місяців хтось буде знову піднімати це питання. Ми повинні створити можливості, за рахунок чого переглянути мінімальну пенсію і зарплату, тому що ми знаємо, на минулому тижні прем'єр-міністр оголосив, заявив про те, що три тисячі двісті має бути мінімальна зарплата. Ми за, і «Воля народу» виступала неодноразово про те, що має бути об'єктивно проведена індексація пенсії і зарплати. Але скажемо також відверто, що сьогодні, сьогоднішній економічний стан нашої держави не дає змоги підняти пенсію і зарплату до такого розміру, тому що дивитися текст бюджету на сімнадцятий рік, які надходження і з чого прогнозується і пропонується закривати е, першочергові питання державницькі, е, там гроші закладені, в тому числі спецконфіскації, що є віртуальним, і багато віртуальних надходжень до бюджету. Тому, якщо збільшити сьогодні мінімальну пенсію зарплату до три тисячі двісті, я думаю, що прийдеться забирати гроші знову з освіти, з медицини, з оборонки нашої, для того, щоб виконати це бажання. Але наше завдання сьогодні ключове, в першу чергу міністерств профільних, звичайно, Верховної Ради, це створити можливості, механізми для розвитку економіки. А тоді, як я вже говорив сьогодні, можемо і думати про збільшення зарплати чиновникам, але тільки разом з розміром пенсії і зарплати всіх рядових громадян нашої держави.
Ну, про скасування зарплат рішення так і не набуло е, чинності, хоча вчора його спікер підписав, а потім, е, кажуть, підписав для того лише, щоб воно мало завершений юридичний вигляд, і для того, щоб можна було сьогодні проголосувати постанову за скасування. Е, так ось, е, про скасування зарплат говорилося ще вчора на погоджувальній раді керівників парламентських е, груп і фракцій. Голова фракції партії «Блок Петра Порошенка», для прикладу, Ігор Гринів, Також виступив, виступив за скасування цієї норми, як такої, що не відповідає духу бюджетного процесу. При голосуванні в першому читанні за бюджет змішувати мухи і шніцелі разом було неправильно. Тому ці пункти мають бути скасовані. Сьогодні спікер Парубій уточнив при розгляді цього питання: в європейських країнах для встановлення зарплат Україні створюються спеціальні незалежні органи, які розробляють систему і формули зарплат для всього керівництва країни. Думаю, таким шляхом повинні йти і ми, створивши спеціальну комісію, бажано з експертів, у тому числі європейських. Як думаєте, пане Сергію, створювати комісію чергову чи чекати, поки буде ситуація в економіці нормальна?
Ну, чекати ми взагалі нічого не маємо права. Ми вже дочекалися сьогодні до краху повного, тому потрібно не чекати, а діяти. Але створювати комісію, щоб розглядати, які мають бути зарплати, я думаю, що потреби в цьому немає. Сьогодні макро- і мікроекономічні показники держави самі за себе говорять, що сьогодні ми не маємо змоги збільшувати окремим категоріям, а тим більше чиновникам зарплати. Ми сьогодні не маємо права проїдати гроші на соціальні різні всякі програми. Ми просто зобов'язані максимально зосередити свою увагу на економіці, тому що остання буквально зустріч, яка проходила наших українських парламентарів з європейськими парламентарями, і сьогодні, спілкуючись з моїми колегами, хто були там присутні, я почув невтішні, але для мене це вже не нові новини про те, що ні про який безвізовий режим мова не йде, ні про який е, вступ в Євросоюз мова не йде, ні про яке НАТО мова не йде. Нам чітко говорять, ми втомилися вам щось давати, допомагати і підказувати, а від вас, в свою, в свою чергу, немає ніяких реальних дій. Тобто все залишається на тому ж самому рівні, а в деякій мірі, можливо, щось і гірше. Тому нам потрібно діяти, а не чекати, і нам точно не потрібно створювати зайві комісії, які все рівно результату потім не дають. Є велика кількість законопроектів, які можуть покращити ситуацію економічного характеру. У нас є сьогодні питання, де потрібно вольові рішення прийняти, в тому числі по детінізації заробітної платні, тому що дира в бюджеті пенсійного фонду на сімнадцятий рік сто сорок сім мільярдів. Це про що говорить? Що в нас виплати з пенсійного фонду більше в рази, ніж надходження в нього. Але ми ж з вами знаємо, що зарплати в конвертах далі, на жаль, видаються. Сказати, що поганий підприємець, який так виплачує, ні. Напевно, тут проблема державницька в першу чергу. Потрібно створити механізми і можливості. Механізми, які будуть запобігати тому, щоб виплачували в конвертах, але можливості, що бізнес малий і середній, в першу чергу, буде мати змогу не просто виживати, а все ж таки розвиватися. Ми порівнюємо сьогодні банківську систему, або точніше ми не можемо навіть порівняти банківську систему України з європейськими світовими, де там під три, під чотири відсотки кредит бере підприємець з різними умовами, об'єктивними і адекватними, так навіть можна назвати, і в нас за двадцять відсотків щодня валять банки спеціально, тому що політика Нацбанка, вона покликана сьогодні, напевно, на не створення можливостей нормальної кредитної історії системи в державі, навпаки, на знищення її. Тому нам не, не чекати, а діяти потрібно сьогодні і негайно, тому що я вже не один раз говорив, часу залишилося дуже мало, є ризики такими темпами, що ми прийдемо ні, нікуди. Сьогодні зима, холодно, люди е, не мають за що купувати продукти харчування, людей шокують е, наші тарифи. Так, є субсидії, окремі категорії, напевно, щасливі, що є субсидії, вони отримують, їх і не сплачують, тому що той, хто отримує, наприклад, з перерахунку, сьогодні остання цифра, яку ми там розглядали, сто сорок сім гривень буде виходити за трьохкімнатну квартиру е, реальної сплати тому, хто має субсидію. Але це демотивація. Ми повинні кошти направити не на субсидії, а на енергозберігаючі технології, щоб людина шукала варіанти, як здешевити. Ну і, звичайно, відповідна заробітна плата, відповідна пенсія. Тоді людина буде стимульована до того, щоб економити, а не витрачати. А держава, знову ж таки, що таке кошти держави? Це ж кошти людей, це тих самих освітян, шахтарів, аграріїв і так далі. Тому наше завдання більше працювати, а менше все ж таки говорити.
Ви знаєте, буквально перед нашим включенням дивився інформаційну стрічку, якраз останні соціологічні, так би мовити, опитування, вони підтверджують вашу правоту в частині соціального так званого захисту населення. вісімнадцять відсотків, близько двадцять відсотків людей заощаджують на їжі. Я думаю, далі коментувати цей пасаж не доводиться, коли вже починаються такого роду речі. Це дуже серйозний сигнал для влади передивлятися засади економічної політики і податкової системи і так далі. Пане Сергію, у нас дві хвилини з половиною до завершення, ще одна дуже важлива теза. Все-таки, от ініціатива уряду про підвищення мінімальної зарплати, вона може мати сенс за умови виконання ряду умов. Говорить про це стратегічна група радників реформ, зокрема заступник голови стратегічній групі радників реформ в Україні Павло Кухта. Підвищуючи мінімальні зарплати до певного рівня, уряд може досягти позитивного ефекту в детінізації зарплат, якщо дотримуватися, дотримуватиметься певних умов. Які це умови? Високий рівень тінізації зарплат, сильний розрив між мінімальною і середньою офіційною зарплатами через високу інфляцію. З дві тисячі чотирнадцятого року мінімальна зарплата зросла на двадцять відсотків, а інфляція становить сто відсотків. Відповідно, є підстави вважати, що до певного рівня, підвищуючи мінімальну зарплату, ми під... зачіпатимемо в основному тіньові зарплати в конвертах, а не реальні низькооплачувані робочі місця. Як ви думаєте?
Ну, насправді не зовсім я погоджуся з такою позицією. Тут треба в комплексі розглядати. Ми давайте подивимося, якщо підняти сьогодні мінімальну зарплату до три тисячі двісті, в першу чергу це чиновники будуть, бо велика кількість в нашій державі, досить велика кількість людей, які отримують держави заробітну платню. Відповідно, це піде навантаження на бюджет. І я боюся, щоб це не призвело до інфляції, до великої інфляції, і цих три тисячі двісті стане завтра менше, ніж тисяча гривень. Швидше за все, що так воно і стане. Це перше. Друге, е, якщо дивитися саму сам механізм збільшення мінімальної пенсії зарплати, то насправді на приватний сектор, на бізнес, це і інша зовсім градація перерахунку, бо воно йде від прожиткового мінімуму. Нам потрібно прожитковий мінімум спочатку переглядати, а потім мінімальну пенсію і зарплату. Але це не призведе одно, одночасно до детінізації. Це може призвести до того, що навпаки бізнес ще більше перейде в тінь, тому що дохідна їхня частина не збільшується станом на сьогодні, а в дуже багатьох випадках зменшується, тому що, як ми вже говорили, банківська система і податкова система, ну і, в принципі, втрата ринків, що немало важливо сьогодні для України і нових не отримавши. Тому це таке питання досить е, тонке, над яким потрібно серйозно виважено працювати. Нам точно потрібно більше зосередити увагу на детінізації, але це не факт, що за рахунок того, що ми просто збільшимо розмір мінімальної пенсії зарплати.
Ну, Павло Кухта зазначає, ключовим має стати правильний вимір, вибір розміру нової мінімальної зарплати таким чином, причому, щоб мінімально зачепити реальну зайнятість. А тому Павло Кухта радить винести цю ініціативу на обговорення експертної спільноти. Ну, ми будемо сподіватися все-таки, що якби ставити крапку тут рано, життя продовжується і основні баталії з приводу трьох двісті, чи більше, чи менше, чи буде, чи не буде, вони, вони попереду. Сергій Лабазюк, народний депутат України, депутатська група «Воля народу», був на зв'язку зі студією Радіо Ер Еф Ем. Ми говорили про рішення Верховної Ради сьогоднішнє на ранковому засіданні про скасування збільшення зарплат народним депутатам. Бувайте здорові, гарного дня.